До бабусі на гостини поспішав малий Тимко. На городі в неї дині, на сніданок молоко. Зайчик збігав зранку в ліс, стиглих ягід назбирав.
Це тобі Тимко приніс, навіть сам не скуштував. Ось і добре, що не з'їв ти їх, зайчисько. Ради ягодам оцим тільки злий вовчисько. Цілий кошик бузини, вовчих ягід жменька, для кікімори вони пожива смачненька.
Йой!
Тихенько запищало мишеня собі мале.
Я ж ти ягід скуштувала. Ой, мені недобре зле. Друг Тимко, допоможи, що робити, підкажи.
Тобі швидше до шпиталю треба викликати лікарів. Це наука і для тебе, щоб ти знаючи не їв.
Неслухняне мишенятко до лікарні одвезуть, тож без нього вже звірятка до пригод продовжать путь. За берези та дубочки поховалися грибочки. Поховались і мовчать, треба добре пошукати. Та Тимко грибник завзятий, знає, де гриби шукати. Нахилився він низенько, ось і шапочка руденько.
Білко, білко, поспішай, нумо кошик подавай. Це лисичка невеличка, рижику вона сестричка. Це опеньки, он на пні, це грибочки їстівні.
А он там, на довгій ніжці, на самісінькій доріжці, мухомор плямистий став.
Кошик я б його не брав.
А я ж не знала, мухомор один зірвала. Здався він мені гарненький, в нього брилик червоненький.
Що ти, білко?
Каже Тим.
Отруїтись можна ним. Ти мала, запам'ятай, як не знаєш, не чіпай.
Поки всі гриби шукали, друзі в лісі заблукали. Ліс дрімучий всюди, що ж з малими буде? Тут озвався сич згори.
Ліс це не майдан для гри. Я малі допоможу, з лісу шлях вам покажу. Чуєте, вода дзюрчить, між деревами струмок біжить. З лісу виведе він вас, ідіть за ним на добрий час.
Над струмком кущі ожини, поміж них біля стежини каплавух змію зустрів.
Ой!
Злякався, затремтів, вужик тут.
Не бійся, друже, я лише маленький вужик. Я живу біля болот, дуже смирно я істота. Я і сам боюся вас. Нам же далі йти вже час.
Вийшли друзі на узлісся. Раптом зашуміло листя. Вітер в лісі як засвище, дощ немов з відра вперіщив. Загуло, загуркотіло, поміж хмар заблискотіло, розігралася гроза.
Ой!
От попала, що й казать. Розгубилася тут білка і заскочила на гілку.
Громовиці я лякаюсь, у дуплі миші сховаюсь.
А зайча пометушилось, на галяві зупинилось. Серед трав стовпом стоїть справжній, мов громовідвід. Тим гука товаришів.
Ну ж бо, швидше у кущі.
Малюки, мов за наказом, кинулись до Тима разом. Раптом з хмар як заіскриться, як улучить блискавиця туди, де ховалась гілка, білка. З тріском відламалась гілка. Дерево враз спалахнуло, вгору полум'я шугнуло. І шумує, і тріскоче, налякати звірів хоче. Загорілася трава. Це пожежа лісова. Схаменувся Тим.
Малята, треба швидше нам тікати, від вогню, щоб утекти, проти вітру слід іти.
Хутко.
Білочка кричить.
Он як ліс палахкотить, треба друга рятувати, допомогу викликати. Перекажем мамі старшим про пожежу в лісі нашій.
Малюки чимдуж помчали, часу гаяти не стали. Про подію сповістили і пожежу загасили. Головний пожежник сам лапки тиснув малюкам. За відвагу та сприяння в лісовому рятуванні. Кожен з них запам'ятає, небезпека скрізь буває.
І у лісі, і у лузі обережні будьте, друзі. Рятувальник мужня людина, знає це мала саду дитина. Рятувальник нас охороняє, та від різних лих застерігає. Рятувальник нас охороняє, та від різних лих застерігає.